двадцять перша енергія в сумісності, якщо вона в характері пари, в одній із зон призначенні, це стосується вас. По суті, двадцять перша енергія – це найбільш крутіша енергія щодо сумісності, тому що це енергія вічності, да, енергія світу, і насправді такі пари можуть пронести кохання через все своє життя. А саме кохання, великого кохання, справжнього кохання по двадцять першій енергії, ну просто дуже багато. Це пара влюблених тюленів, які обнімаються і все, і хай весь світ зачекає. Звичайно, двадцять перша енергія в плюсі – це досить часто пари, які вирішують переїхати, змінити. Еміграція досить часто проходить по двадцять першому аркану, але не завжди. В принципі, сама суть двадцять першого архетипу – це розширення свідомості партнера, да? Коли люди постійно щось вивчають, подорожують, аналізують, досліджують, змінюють свій світогляд і допомагають, звичайно, змінити і розширити світогляд свого партнера. двадцять перша енергія – енергія вічності, енергія миру. І справді це досить гармонійні, теплі відносини, які можуть б-, зберігатися з вами на протязі всього вашого життя. Що ж мінуси, ті, який мінусовий прояв? Можна споклюжити і таку енергію, досить круту. В принципі, двадцять перша енергія – це мега крута енергія, да, і потрібно постаратися, щоб її споклюжити, але ми вміємо. І так, що перше, обмежуючі переконання. Для чого існують обмежуючі переконання? Коли людині здається, що якщо вона себе закидає шаблонами і рамками, в неї всередині стає певна ілюзія безпеки. Якщо вона буде сприймати, що весь світ говно, там, бути націоналістом, расистом, їй здається, що цими всіми кордонами вони себе, вона себе обмежує і всерединці теп-, тепленько, комфортно і безпечно. Але це ілюзія, це не так. І люд-, і, і в мінусі двадцять перша енергія – це коли людина бере іншу і засовує свої обмежуючі переконання. Коли люди не в пара не розвиваються, коли немає еволюції розвитку в відносинах. Да? Досить часто двадцять перша енергія – це кохання на відстані, тому що двадцять перша енергія, в принципі, досить часто це платонічне кохання, але кохання на відстані, і де люди досить часто візуалізують і ідеалізують один одного, що не відповідає реальності. Тому двадцять перша енергія, цінуйте, якщо у вас вона є в вашій сумісності, і, звичайно, виводьте себе та її в плюс.